У порохоботів буде жорстка конкуренція на наступних виборах, адже, на їхню думку, вибори вже дуже скоро і крінжувати можуть не тільки вони.
Куди писати? На електронну адресу?
Звертатися на мою офіційну депутатську адресу.
Письмово. Верховна Рада депутату Тищенку.
Тільки, так, так, так. А, не тільки до мене.
Друзі, хто хоче тележку з принтом Louis Vuitton, пишете цей е, лист Миколі Тищенку, Верховна Рада депутату Миколі Тищенку. Правильно?
А що в мене на увазі принтом Louis Vuitton?
А там не принт Louis Vuitton, він
Кінчиться війна, там загубив себе.
такі трішки з принтом Louis Vuitton на цей тележку. Ну так.
Олексій, я вас же... Ви що, адепт Louis Vuitton?
Ні, але ж я бачив принт Louis Vuitton, я знаю, як він виглядає.
А у вас є Louis Vuitton?
У мене нема.
А звідки ви знаєте про Louis Vuitton?
Ну, я думаю, всі знають світи.
Ви з поліції?
Світ, а ви не знаєте, як виглядає принт Louis Vuitton?
Світі? Як виглядає принт Louis Vuitton?
Да, ну його...
Ні, ну я знаю, що таке Louis Vuitton.
Louis Vuitton – це бренд.
А...
В нього є такий принт фірмовий. Ту тележку, яку ви подарували, я бачив відео. В неї принт як Louis Vuitton.
Серйозно?
Серйозно, да, я вам кажу.
Навіть не звернув уваги.
Да, я вам кажу. Звичайно, я не думаю, що це Louis Vuitton виготовив цю тележку. Але принт як Louis Vuitton.
Ви знаєте, я вам скажу, що якщо б моя воля, за півроку в цій країні всі були б і жили дуже гідно.
Да.
І зарплатня була б у всіх. Півроку я знаю, як це зробити. Повірте.
Оце дуже цікаво.
Це дуже швидко робиться.
Тут вони, звісно, з Гончаренко грають на одній галявинці.
Само собою.
Реально.
Я думаю, що вони взагалі домовились.
Тут Коля Тищенко віджимає. Тут по такі популістські заяви, типу, я всіх вас зроблю дуже швидко багатими, це ж те ж саме, що робить Олексій Гончаренко.
Так це взагалі ідеальна пара, ідеальний дует. І це круто.
Чому це Гончаренко ревнує, що типу, тепер ще контент робить і Коля Тищенко?
Ну, тому що та, тому що він був королем дегенеративного контенту, а зараз вривається такий конкурент, якого дуже важко здолати.
Тобто...
Ну, слухайте, ну, і Коля Тищенко – це, по-перше, людина, яка вигадала ем че ем зе. Ну, тобто, Льоші Гончаренко, всі його рекламщики оці одеські, всі його оці криптомагнати, вони такого не вигадають ніколи в житті.
Ну, вони лохи, да, конечно.
Та.
Закусенець, він вигадав слово.
Закусінець, та. Ну, тобто, він розуміє, що на цьому полі, плюс Коля теж ватний, плюс Коля теж російськомовний, на цьому полі він е- набув дуже сильного суперника.